Ну, не знаю, якийсь він нерадісний, вам не здається. Застиг в русі, але <laughs> і всі пальці йому пообламали. Тобто, щоб ви розуміли, ось це ескалатори. І під нами, під цією площею, знаходиться автовокзал, який межує з залізничним вокзалом. Тобто все сховано під землею. Оце залізничний вокзал, а під площею автовокзал. Тобто тут ще приходять, бачите, автобуси, все в одному комплексі зроблено. Я тут, власно, не їздив, не приїздив на цей вокзал. І взагалі в Лодзі був тільки що проїздом. Ось, не знав, що це все поруч. І розклади є. Бачите, можна поїхати хоч в Закопане, хоч в Берлін, хоч в Париж. Ось така справа.